Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Одна з наймасштабніших провокацій проти української сільськогосподарської продукції відбулася на території Польщі. Невідомі пошкодили кілька вагонів, з яких на землю на одній з станцій неподалік від кордону України з Польщею висипалося 160 тонн української сільськогосподарської продукції, яка зараз залишається просто на землі. І, звичайно ж, кількість цієї продукції значно перевищує ту кількість збіжжя, яку символічно розсипали на шляхах учасники акції блокади кордону з польського боку. Звісно, це говорить про те, що криза навколо української сільськогосподарської продукції тільки набирає обертів на тлі великої сільськогосподарської кризи у Європейському Союзі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, як відомо, вирішив змінити сам статус прикордонних ділянок між Польщею та Україною, а також шляхів, які ведуть до кордону двох країн. Мова йде про те, що польський уряд намагається забезпечити безперешкодне перевезення воєнних, медичних та гуманітарних вантажів на територію України. Однак залишається сама ситуація з українською сільськогосподарською продукцією. В Україні підкреслюють, що зараз, згідно із тими домовленостями, які були досягнуті між Україною і Польщею, ця сільськогосподарська продукція не залишається на території Польщі, а прямує до інших країн. Але проблема в тому, що польських виробників сільськогосподарської продукції не влаштовує і такий варіант. У польських медіа підкреслюють, дешева українська сільськогосподарська продукція витісняє польську на ринках сусідніх країн, зокрема на ринку Німеччини. І це додає збитків для польського сільського господарства в умовах, коли почав діяти так званий зелений договір, проти якого зараз фермери енергійно протестують на всій території країн Європейського Союзу від Португалії до Польщі. І таким чином можливість постачання української сільськогосподарської продукції, а ми з вами розуміємо, що українські виробники цієї продукції аж ніяк не пов'язані із зеленим договором і можуть не виконувати його умов, є серйозною, реальною економічною проблемою для виробників у сусідніх країнах. Тому вважати, що ця ситуація може бути вирішена адміністративним шляхом, не варто. Потрібні серйозні перемовини між Європейською комісією, Українами та сусідніми з Україною державами Центральної Європи щодо режиму перевезення української продукції і її продажу на ринках європейських країн. Інакше криза буде тільки загострюватися з кожним тижнем. Потрібно, щоб з одного боку були зрозумілі інтереси української економіки, яка страждає в результаті війни, що була розв'язана з Росією. Саме цю війну президент Польщі Анджей Дуда назвав головною причиною кризи, і інтереси сільськогосподарських працівників сусідніх країн, які зараз почали працювати в абсолютно інших умовах, ніж їхні українські колеги, якщо говорити не про війну, а саме про вироблення продукції. І це при тому, що Україна, по суті, користується всіми можливостями рівноправного члена Європейського Союзу після лютого 2022 року. Ну і, звичайно, потрібно усвідомлювати, що Російська Федерація буде докладати зусиль, щоб погіршити стосунки України з Польщею, а також до цього будуть докладати зусиль агенти впливу Москви в Європейському Союзі і в тих країнах, де російські наративи діють найкраще. Ми вже бачимо результати цього погіршення українсько-польських стосунків наочно. Президента Польщі Анджея Дуди, як і прем'єр-міністра Дональда Туска, не було серед тих західних лідерів, які прибули до Києва у другу річницю нападу Росії на Україну. Це при тому, що польські політики 2 роки тому були серед перших з тих, хто підтримав Україну у її боротьбі з російською агресією. А польський посол Бартош Ціхоцький був фактично єдиним послом країни-члена Європейського Союзу, єдиним послом західної країни, що залишався в українській столиці на тлі боїв за Київ, метою яких, як відомо з російської сторони, було захоплення української столиці і перетворення її на центр роботи маріонеткового уряду на чолі із Віктором Януковичем. У польських медіа підкреслюють, що президент Польщі готувався до приїзду в Київ, щоб вчора бути в українській столиці поруч із очільницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, прем'єркою Італії Джорджією Мелоні та іншими провідними політичними діячами країн Заходу. Однак, за неофіційною інформацією, З польських джерел, Київ відмовив президенту сусідньої країни у можливості здійснити такий візит. Президентка, міністерка в уряді Малгожата Папроцька у відповідь на питання журналістів, чи дійсно українське керівництво вимагало від Анджея Дуди, щоб він не приїздив до Києва на другу річницю нападу Росії на Україну, відповіла тільки, що факт є факт. В українській столиці цього важливого дня не було ані президента Анджея Дуди, ані прем'єр-міністра Дональда Туска. І ця заява міністерки, звичайно ж, є для польських журналістів певним підтвердженням подальшого погіршення стосунків між двома країнами. Погіршення, яке є неймовірно некорисним для України і, звичайно ж, некорисним для Польщі. І це в цій ситуації, коли польські лідери аж ніяк не змінюють свого ставлення до агресії Росії проти України і виступають захисниками української позиції і в Європейському Союзі, і на міжнародних форумах, як це можна було почути у палкій і професійній промові очільника польського зовнішньополітичного відомства Радослава Сікорського з приводу другої річниці нападу Росії на Україну. І таким чином, звичайно, потрібно замислитися над наслідками того, як економічний конфлікт між Україною і Польщею руйнує стосунки двох сусідніх близьких держав і допомагає президенту Російської Федерації Володимиру Путіну у здійсненні його задачі створення проблем між Україною та сусідніми державами і створенню більш сприятливої для себе атмосфери для продовження багаторічної війни з Україною з метою остаточної ліквідації української держави та приєднання більшої частини її території до агресивної Росії. Такий хід подій, в якому Україна зникне з політичної мапи світу так, ніби її і не було, не тільки не в інтересах самої України та її народу. Він, звичайно ж, не в інтересах сусідніх держав і цивілізованого світу. І це і є головним чинником, який об'єднує і найближчі роки війни буде об'єднувати нас із Польщею, і з іншими нашими сусідами. А таким чином потрібно докладати зусиль для того, щоб економічні конфлікти, які будуть неуникненними у подальші непрості роки, не псували остаточно тієї атмосфери політичної взаємодії, яка конче необхідна Україні для її виживання у війні і подальших конфліктних стосунках з Російською Федерацією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!